А я з задоволенням передаю слово своїй співмодераторці, професору Валентині Олексіївні Мойсеєнко, академіку Вищої школи України, Національний медичний університет імені Богомольця, університетська клініка. Цікава, актуальна тема «ВЕГАНСТВО І ВІЙНА. ЗАБЕЗПЕЧЕННЯ АДЕКВАТНОГО ХАРЧУВАННЯ». Будь ласка, Валентина Олексіївна.
Шановні учасники сьогоднішньої конференції, дозвольте надати вам основні сучасні дані по такій непростій темі. І я хочу зразу зазначити, що свою сьогоднішню доповідь я присвячую пам'яті захисника України. Сьогодні сорок днів, як він поповнив ряди Небесної Сотні Кості Юзвюка. Захисник веган, ось бачите, на цьому слайді, на цій прозірці представлено все життя цього молодого чоловіка. Із отакого хлопчини, якого сім'я виховувала в патріотичному дусі, завжди він був учасником і Майдану Незалежності, бачите, який був тоді він, ще зовсім мала людина, але вже хотіла надавати допомогу. Ось він старший став, і ось ми бачимо його участь е, у конфлікті, у війні. І, на жаль, на жаль, сьогодні його немає з нами. Він був веган, особисто я з ним не контактувала, але мої діти, які поставили собі за мету е, брати участь в роботі асоціації «Кожна тварина», тобто допомагати бездомним, кормити тварин, такі люди з добрими серцями сьогодні воюють і нас захищають. Світлій пам'яті Кості Юзвюка присвячую свою доповідь. Дещо про термінологію, що термін вегетаріанство з'явилося ще в дев'ятнадцятому столітті. І це спосіб харчування, коли людина не їсть м'ясо, рибу, морепродукти, але споживає яйця, молоко, сир і мед. Вегетаріанство було вкрай популярним серед буддистів, індуїстів. Вони дотримувалися принципу ненасильства, різноманітних постів і поваги до тварин. І у багатьох куточках світу таке ставлення збереглося й до сьогодні. Веганство – це повна відмова від продуктів тваринного походження. І люди не лише переходять на рослинне харчування, а й відмовляються від одягу і взуття зі шкіри, вовни, шовку, не використовують протестовану на тваринах косметику, побутову хімію, не ходять до розважальних закладів, де експлуатують тварин заради прибутку, цирків, зоопарків, дельфінаріїв тощо. Тобто це така філософія, це усвідомлений вибір дорослої людини.
Ну, ось із спогадів веганів, що мій лікар стверджує, що я маю випивати літр коров'ячого молока в день. Батьки переконані, що я роблю щось шкідливе, та і у мене самої починають закрадатися сумніви щодо правильності свого харчування. Тому сьогодні дуже важливо розібратися ось в такому питанні. Від п'яти до десяти відсотків жителів Ізраїлю, Німеччини, Італії, Великобританії – це представники вегетаріанства. На сайті, який присвячений вивченню цій проблемі, на цьому ресурсі зареєстровано понад шістсот двадцять дев'ять тисяч людей. І з кожним роком це число збільшується. Сьогодні існують міфи навколо веганства. Це те, що вегани і веганки не отримують достатньо заліза чи кальцію, ми спробуємо в цьому розібратися, що дитині бути веганом небезпечно, що одноманітність раціону, висока вартість продуктів і так далі. Але це ж не тільки кошик з продуктами, це погляди на світ і життя. Стосовно, чому так людина стає впродовж життя, це не є забаганка. Я хочу вам прозвести генетичний спектр сьогоднішніх досліджень і навести процеси, в яких задіяні гени, що змінюють свою експресію при старінні організму, ну і взагалі при продовженні нашого життя. Тобто, якщо переважають процеси регулювання клітинного циклу, міжклітинна сигналізація, відповідь клітин на хімічні стимули, клітин на оксидативний стрес, на гіпоксію, на пошкодження Д Н К, на процеси імунної системи, і це все набираю в тому чи іншому руслі з переважанням тих чи інших генів, так людина, на жаль, не може споживати в подальшому житті м'ясо. Ми бачимо, що на сьогодні є гени, які регулюють довжину теломер, регулюють швидкість поділу клітин, систему детоксикації, відповідають за ліпідний і вуглеводний обмін, за імунну відповідь. І, звичайно, ми не можемо заставляти таку людину їсти те, що викликає в неї нездорове самопочуття. І треба признатися, що сьогодні у наше військо ідуть і вегани. І залежно від генотипу і фенотипу, від їх кореляції, ми маємо забезпечити наших захисників адекватним харчуванням, щоб у них не було наступних скарг, таких як вздуття живота і так далі. Хочу звернути вашу увагу і на епігенетику. Поранення під час війни, госпіталізація цього військового до шпиталю, в якому, ну, Зачасту і немає умов, щоб дивитися за пацієнтом, але ж треба щось і їсти, щоб сили були в тебе і далі воювати, і одужати. Тому метилювання нуклеотидів, ферментативні модифікації гістонів, ер ен ка-інтерференції і взагалі питанням епігенетичної модифікації геному на сьогодні слід приділяти велику увагу, так як це робиться і в інших країнах. Крім успадкування генів, передаються і специфічні модифікації Д Н К у формі хімічних міток. І ці мітки впливають на те, яким чином гени проявляють себе і визначають фенотип. Зростає кількість доказів того, що порівняно із всеїдною дієтою, веганська дієта дає потенційні переваги для серцево-судинної системи завдяки покращенню якості дієти. Тобто переважання у вашому раціоні овочів, бобових, фруктів, цільного зерна, горіхів, насіння – все це впливає на стан і поведінку людини. Переваги є рослинного харчування. Рослинні дієти містять вітаміни, мінерали, фітонутрієнти. Інколи веганський режим може обмежувати певні споживання речовин, такі як вітамін бе дванадцять, залізо і кальцій. І, безумовно, треба вести цього пацієнта і кому, як не нам, лікарям, знати скільки, в якій дозі представити і призначити ті чи інші мікроелементи. Більшість досліджень вивчають веганські дієти, були епідеміологічними. І фактор, який слід враховувати в епідеміологічних дослідженнях, є упередженість веганів, які сповідують власний вибір. І це може відрізнятися від невеганів і тих факторів, які можуть впливати на дієту і здоров'я. Погано сформована веганська дієта може включати низькоякісні рослинні продукти, рафіновані вуглеводи, доданий цукор. Щоб вивчити ці проблеми, вчені розробили дослідження, щоб порівняти кардіометаболічні ефекти здорової веганської дієти і здоров'я. Я хочу представити вам із бази PubMed отаку надзвичайно цікаву публікацію «Кардіометаболічні ефекти всеїдних і веганських дієт у однояйцевих близнюків». Це рандомізоване клінічне дослідження дві тисячі двадцять третього року. У ньому взяли участь двадцять дві пари близнюків. Дуже цікаво, що реєстрація розпочалася в двадцять другому році, двадцять восьмого березня, і тривала до п'ятого травня двадцять другого року. І дієтичні страви надавалися через службу доставки їжі, включаючи вихідні дні, щоб не було перерви. І у цьому восьмитижневому відкритому паралельному дієтичному рандомізованому клінічному дослідженні порівнювали вплив на здоров'я веганської дієти проти всеїдної дієти.
Було отримано, дивіться, дуже цікаві результати, що ця дієта суттєво покращувала концентрацію холестерину, ліпопротеїдів низької щільності, а ви знаєте, що це маркер в подальшому розвитку інсультів, а також позитивно впливала на рівень інсуліну надще і призводила до корекції ваги, якщо вага була надмірна, до її втрати. Чи справді рослинне харчування спричиняє дефіцит білка? Як проявляється білкова недостатність? Тут слід звертати увагу, що дефіцит білка розвивається найчастіше у людей, які споживають недостатню кількість білкової їжі, страдають від проблем із засвоєнням протеїну, зіткнулися з його активним розпадом, особи, які дотримуються дуже строгих дієт або зовсім відмовилися від тваринної їжі. А також, як ми чули в сьогоднішній попередній доповіді, дефіцит білка і може бути наслідком захворювання чи ураження печінки. Для оптимальної роботи всього організму важливо регулярно задовольняти його необхідну кількість поживних речовин. Протеїни є не лише основним будівельним матеріалом для створення клітин, тканин, органів, а також беруть безпосередню участь в синтезі ферментів, гормонів, необхідні для утворення гемоглобіну, підтримки імунітету, для здійснення обмінних процесів. Слід важливу увагу приділяти замінним амінокислотам, які організм може отримати як з прийомом їжі, так і синтезувати його самостійно в оптимальній кількості. Тобто наш організм – це унікальна структура, яка може компенсувати ті чи інші розлади самостійно. Білки складаються з амінокислот. Амінокислоти мають такі наступні різновиди: аргінін, аспарагін, глютамін, глутамінова кислота, гліцин, карнітин, орнітин, таурин. Є й незамінні амінокислоти. Вони не виробляються організмом, вони надходять виключно ззовні. Валін, ізолейцин, лейцин, лізин, метіонін, треонін, триптофан і фенілаланін. Тобто ми, як лікарі, знаємо, яку призначити лікування чи ліки, щоб поповнити дефіцит саме цих кислот. Але слід пам'ятати, а часто забувають, про умовно замінні амінокислоти. Тобто це нутрієнти, які виробляються організмом у недостатній кількості, і їх синтез може бути порушений через деякі проблеми із здоров'ям. До них відносяться тирозин, цистеїн, аланін.
Протеїн бере участь в транспортуванні вітамінів, мінералів, кисню. Якщо цей процес транспортування порушений, можуть бути відхилення в статусі організму. Є багато білків, які є гормонами. В свою чергу вони регулюють і забезпечують злагоджену роботу всього організму. Білок підвищує захисні функції організму. А якщо ти сьогодні перебуваєш е, у війську, як захистити функції організму? Відомо, що така людина, яка буде не доїдати, буде частіше хворіти, особливо весна-осінь. Протеїни і амінокислоти мають здатність виробляти імуноглобуліни або антитіла, які попереджають проникнення вірусів і бактерій в організм, зміцнюють його захисні функції, а також попереджають появу запальних реакцій. Сьогодні ми не можемо дуже так твердо стверджувати, який нас чекає осінній сезон попереду, але те, що в серпні ми мали е, такий підскок в частоті е, пацієнтів, е, яких уразив різновидність ковід-віруса, він називався флірт, так, у нас була частота і більше таких пацієнтів з простудними захворюваннями в серпні, що зовсім не характерно для такої пори року. Слід пам'ятати про структурну функцію білків, колаген, еластин, кератин та інші. І необхідність прийому білка збільшує у великих кількостях, може з'явитися під час деяких захворювань. І важливо пам'ятати, що збільшити споживання протеїну дуже важливо спортсменам, літнім людям і тих, хто відновлюється після травми. Чому це треба зробити? Тому що білок дозволяє наростити м'язову масу, попередити катаболізм, прискорити процеси регенерації м'язових тканин, зміцнити опорно-руховий апарат, втамувати голод, притримати обмін речовин, підтримати, збільшити кількість спалюваних калорій, зміцнити імунітет і підвищити силові показники і працездатність, що так необхідно в сьогоднішніх наших діях. Білок сприяє загоєнню ран, регенерації м'язових тканин. Тобто ви бачите, що людина, яка поступає в госпіталь, теж має бути забезпечена адекватним харчуванням. Тому що якщо буде зменшувати створення колагену, нам не вдасться досягнути регенерації м'язових волокон. І тоді навіть найдорожчий протез, який ми б хотіли застосувати, щоб покращити якість життя людини, на жаль, буде неефективним. Тому нутрієнти є Важливим сьогодні компонентом забезпечення адекватного харчування. Як я вже говорила, зміцнення опорно-рухового апарату, регулювання гормонального балансу, слід думати про те, як поповнити добову норму білка раціону вегана. При особливих харчових потребах і рослинних дієтах загально прийняті норми споживання білка на добу становлять один, один і три, один і шість кілограм білка на кілограм маси тіла. В середньому, що стосується жінок, протягом дня слід дос-, достатньо отримувати п'ятдесят вісім — вісімдесят сім грам їжі, багатої протеїном, а у чоловіків, звичайно, ця доза збільшується навіть від шістдесяти п'яти до ста сімнадцяти грам на добу. Першими клінічними ознаками нестачі білка ви маєте запідозрити, якщо пацієнт скаржиться на дискомфорт в кишечнику, на постійне відчуття спраги, зниження розумової активності, появу набряків, перепади настрою, нудоту, неприємний запах з рота, руйнування кісткової тканини, утворення каменів в нирках. Як це усунути? Треба дотримуватися збалансованого харчування. У раціоні обов'язково повинні бути присутні продукти з достатньою кількістю білка, серед яких горіхи, бобові, гречка, гарбузове насіння, сочевиця, брокколі. Що стосовно сьогодні. Сьогодні Україна розробляє власні сухпайки для Збройних сил України. І на цьому, на цій прозірці вони якраз і представлені. Вони є різноманітні. Слід активувати нашу увагу і акцентувати на доставленні від виробника цих продуктів до того місця, де потрібно. А для цього, безумовно, потрібно вести таку базу даних. Що стосується L-тирозину, до нестачі призводить відповідний спосіб життя і менше, коли проблеми зі здоров'ям. Добова потреба в тирозині становить близько двадцяти п'яти міліграм на один кілограм ваги. Чи багато це? Абсолютно ні. Адже ми маємо чималий перелік їжі, в якій ця амінокислота міститься у великих кількостях. Де це? Горіхи і насіння. Усього двадцять п'ять грамів насіння коноплі або гарбуза, мускатний горіх, арахіс здатні покрити третину добової потреби в тирозині. Решта їжі з цієї категорії не така багата на цю речовину.
Пам'ятайте, що вівсяні висівки, овес, у сто грамах яких міститься п'ятдесят відсотків тирозину, можуть забезпечити нормальне харчування. Серед інших концентрованих джерел калорій – горіхи, горіхові масла, сухофрукти, родзинки, курага, сушені яблука, соєві продукти, соуси з бобових. Пам'ятаємо, що стрес збільшує вивільнення катехоламінів. Тому всі ми сьогодні знаходимося в такій зоні. Ось тільки два дні тому, в понеділок, була масована атака. І сказати, що люди утрималися від стресу, це неможливо. Але головне – не допускати його перетікання в крайні форми, які можуть викликати або посилити психічні розлади, включаючи яскраво виражену депресію, прояви шизофренії, посттравматичний стресовий розлад. І все це L-тирозин, джерела якого я тільки що назвала. Посттравматичний стресовий розлад. Надзвичайна інтенсивність бойових дій, швидка зміна ходу бойових дій, очікування загострення конфлікту, відчуття покинутості, безвиходу через загибель свого командира, відчуття зради через полишення ним бойових позицій з різних причин. Все це сьогодні має місце. Перебування в полоні з тривалим знущанням і моральним приниженням, необхідність бачити тіла загиблих побратимів, загроза підриву на вибухівці, страх, очікування несподіваного ракетного удару – все це створює реальну загрозу життю. І під впливом комплексної бойової психічної травми, на жаль, спостерігається дезінтеграція особистості, формується так звана комбатантна акцентуація, яка характеризується суїцидальною втечею із ситуації, інколи агресивною, кримінальною поведінкою, хронічною тривожністю, імпульсивністю, готовністю до виникнення обтяжливих переживань, з коливанням вітального тонуса, зі злобою, тугою і страхом. Потрібно пам'ятати, що комплексний посттравматичний стресовий розлад передбачає декілька травматичних подій на довгостроковій основі, і це з плином часом може спричинити зміну особистості. І от тирозин – це необхідний елемент для синтезу саме нейротрансмітерів, катехоламінів, таких як дофамін, норадреналін, адреналін, які відіграють важливу роль у регуляції настрою, мотивації, стресових реакціях, когнітивних функціях, а також забезпечують здоров'я нервової та серцево-судинної системи. Адже щоб розвинулися такі Розлади, потрібен же час. Ви не можете вчора наїстися або достатню кількість прийняти продуктів, що містить достатню кількість білка, і завтра почувати себе добре. На жаль, це формується місяцями. І депресія віддзеркалює неадекватну активність норадреналіну в невизначених центрах мозку, які регулюють настрій. Тут слід іще згадати, що не лише депресивні стани, а й фізичний стрес, гіпоксія, холодовий стрес чи навпаки надмірна температура, яку цього року ми спостерігаємо, тривалий період неспання, неглибокий сон теж поглиблюють, на жаль, посттравматичні розлади. І, на, на жаль, небагато хто до кінця розуміє, що таке когнітивні функції і що вони насправді означають. Саме їм ми маємо можливість сприймати, аналізувати, інтерпретувати, використовувати інформацію з довкілля. Пам'ятаєте, я вам приводила таку прозірку, де було написано епігенетика, те, що нас оточує, пам'ятайте, воно коригує з нашими генами, які нам передаються у спадок. Тому ваша дієта має бути різноманітна, в ній мають бути надійні джерела білка, такі як соєві продукти, бобові, злаки. За умови недотримання рекомендацій лікаря, пам'ятайте, що єдиний вітамін, який неможливо отримати з рослинними харчуваннями, це вітамін бе дванадцять. І його слід давати у вигляді пігулок, спрею або із збагаченими продуктами харчування. Слід пам'ятати про гомоцистеїн. Ми йому сьогодні мало приділяємо уваги, але оцей шлях метилювання і стан нашої печінки дуже залежить від кількості гомоцистеїну і фолієвої кислоти. А, теж вітамін бе дванадцять сьогодні е, слід поповнювати за допомогою як медикаментів, а також пам'ятати, що ви маєте мати консервовані бобові, заморожені овочі, суміші, в які додають сьогодні певну кількість вітаміну бе дванадцять, попередньо нарізані овочі та заморожені страви. Ось я вам привожу приклад меню, це такий приблизний, щоб ви були впевнені, за рахунок чого ви можете поповнити сто грам білка, кальцій, залізо, цинк, тіамін, рибофлавін, ніацин, вітамін бе дванадцять і вітамін Д, а також фолат. Тобто, коли створюють оці пайки, сухпайки для веганів Збройних сил України, все це враховують або треба враховувати.
Американські дієтологічні асоціації чи дієтологи Канади, вони теж дуже увагу цю приділяють проблемам вегетаріанства і е, кажуть, що така адекватна їжа сприяє зменшенню діабету другого типу, ожирінню і зменшенню е, надмірної ваги. Наукові дані щодо кофеїну як тригера миготливої аритмії є неоднозначними. І дослідження, які раніше виконувалися, вказують на тісний зв'язок з порушенням ритму серця. Новіші вказують, що такого не існує зв'язку. Ну, наука потребує таких глибоких досліджень. Велика кількість кофеїну, пам'ятайте, що може сприяти підвищенню артеріального тиску, збільшенню частоти серцевих скорочень і провокації миготливої аритмії. Бо коли в людини слабкість, вона недоотримує ту чи іншу кількість білка або неадекватне харчування, вона ж хоче якось вийти із цього стану слабкості і, на жаль, зловживає кавою. Окрім великої порції кофеїну, багато брендів сьогодні додають до таких напоїв, як для бадьорості. Пам'ятайте, їх комбінація може бути ще гіршою для серця, ніж кофеїн сам по собі. Я можу наводити ще дослідження, але все-таки про харчування. Японські продукти і страви містять сьогодні багато унікальних речовин, серед яких не можна обійти увагою наттокіназу. Це природній фермент на основі соєвих бобів, і фермент виробляється під час бродіння. Тобто, якщо пацієнт страждає синдромом подразненого кишечника з переважанням діареї, і у нього є погіршення його стану, слід пам'ятати, що харчування має містити ферменти, що містять наттокіназу. Надто багаті білком, вітамінами і мінералами. І все це знижує ризик захворювань серця і підтримує, сприяє розчиненню тромбів, що допомагає підтримувати фізіологічний стан кровоносних судин. Пам'ятайте, скоро осінь і частота хронічних синуситів теж збільшиться. Як уникнути цього стану? Вживання наттокінази асоційоване із зменшенням носових поліпів, розладів виділень з носа, погіршення прохідності, розрідження слизу, покращення потоку повітря. Все це зменшує дискомфорт у пацієнтів, що мають обструктивні захворювання легень чи бронхіт. Пам'ятаємо, що ми цивілізована країна, ми маємо дбати про здоров'я і бажання наших захисників.
У Збройних силах Сполучених Штатів Америки одинадцять відсотків військових дотримуються вегетаріанства чи веганства. Водночас шістдесят три відсотки при опитуванні, якби мали такий вибір, надали б перевагу цілком рослинному сухпайку. На жаль, в Україні ми ще не маємо достатньо такої статистики, але результати опитування засвідчили, що понад п'ятдесят відсотків опитаних погодилися з тим, що рослинна їжа більш здорова, екологічна, ефективна для підтримання фізичної енергії. Дякуємо Збройним силам України, підтримуємо Збройні сили України і дбаємо разом про здоров'я наших захисників. Дякую за увагу.